Мы продолжаем нашу прямую трансляцию. Все-таки проходят, потроху проходят люди. Да, город-герой Киев, это однозначно. Были сегодня на площади Победы с вами, где стоит знак, что город-герой Киев. Киев именно город-герой. А милиция там что-то бегает. Интересно, получится, получится ли прорваться через эту толпу. Пойду на ту сторону, посмотрю, что там происходит. Спасибо. А дозвольте мені пройти, будь ласка. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. Дозвольте, будь ласка, пройти. Дякую, дякую, дякую. Дозвольте, будь ласка, пройти. Дякую, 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 дякую. Дозвольте, будь ласка, дякую, дякую. Дякую, дякую вам. Дякую, дякую. О, я пройшов на іншу сторону.
Историю надо знать.
Історію треба знати, да, правдиву історію. Вірно каже, кажуть люди. Ну що, є сенс туди йти? Скажіть мені, будь ласка. Чи нема? Напишіть, будь ласка, хоч хтось. Чи є сенс туди йти, далі дивитися на ті виступи? Напишіть, будь хоч хтось, напишіть. Там просто ззаді фундацію штурмують. Треба повернутися трохи назад.
Хтось напишіть, будь ласка, чи є мені сенс туди далі йти, чи є сенс повернутися. Що вам більше хочеться подивитися? Як штурмують фундацію ОУН, чи далі туди оце, за цією зомбо, я не знаю, їх по-іншому назвати. Фашизм не пройдет. Валера Сэм, напиши мені. Ти єдиний, хто може написати, мені здається. Ну, поки бачу тільки одну на фотографії колорадську стрічку і одну, а ось, ось вона, Барашков з колорадською стрічкою. Це вже не перший рік, я так зрозумів, виступає. До речі, де, де поліція? Да, зомби, зомби. Потому что человек человеку друг, товарищ и брат, товарищ. А зомби, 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 да.
А я понимаю.
Напишите мне, есть смысл вот здесь вот стоять или пойти надо что-то интересное поснимать. Как штурмуют, например, офис ОУН. Напишите кто-нибудь. Короче, я тогда решаю сам. Вы не хотите мне писать. Решаю сам, пойду, наверное, назад. Здесь ничего интересного не происходит. Зомби идут. А, аккуратно.
Брат знімає.
Не цепляйтесь. Да, да, привіт, друже, привіт.
Вітаю.
Привіт, да. Скажи щось, щось цього.
А що скажи, ти ж бачиш, комуняки позлазилися, <laughs> комуняки зайшлися, хотять квітки положити.
Ну да, да. Ну хай покладуть же ж, ну вже, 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 вже.
Хай положать, не, не за то, ну скільки їх оце кожен год розводяться, розводяться, не менше, а більше є.
Ну так. Ні, їх не більше, їх менше, набагато менше, набагато менше, ясна річ.
Петя. Да? Та ні.
Ясна річ, набагато, набагато менше, ніж в тому році.
В тому році було більше.
Набагато, так.
А, ну вже стидно, видно, ходить, вже стидно.
Да ну просто багато хто знає правдиву історію просто.
Та ти ж ви стояв на Майдані, ми стояли, наших ніхто не споминає, а от це все лахмоття лізе.
Ну це, це зрозуміло.
Ще б Симоненка сюди поставить із Грачовим столом.
Ні, ті щойно просто телефонували звідти, кажуть, що там навпаки. Ну зараз сходимо, все одно тут, тут ну, нема чого знімати. Тут нічого не відбувається.
Та нема нічого, да.
Не люстровані на манежі одні і ті же.
Сьогодні з кимось поміняти.
Привіт, привіт. Що, як справа?
Та що як справа?
Скажи пару слів.
Та зачем? Я ж вам постоянно кажу.
Да, ну да.
Все пройшло на вищому уровні.
Ну да, пройшло все, все добре, так.
Да.
Я теж подивився так.
І спасибо, спасибо за порозуміння.
Ну так ви ж, ви ж знаєте.
Сколько ж, сколько ж, сколько ж можна друг друга за чуби тягати?
Ні, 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 так в тому то все справа, коли ми станемо по одну сторону барикад, розумієш, що тоді е, ми вже не будемо тягати друг, друг друга за чуби.
Ну. Так, а ми і так, і так по одній стороні. Ми неньки України.
Друже. Ну, друже мій, ну ти ж ти ж розумієш, чомусь, чомусь кожним днем наших все більше і більше там за ґратами, розумієш?
І флаг в нас один.
Чому? Чому? Ну все, тобі щось потрібно. Ми разом...
Можна я тут промовчу?
Так, ну от бачиш.
Спасибо за порозуміння.
Ну, ти ж, ти ж знаєш.
Удачі.
Тобто я, я, ти знаєш, як я відношуся і до вас, і до них, і до всіх інших.
Ну да.
У мене є своя думка, я просто її маю право висловлювати завжди.
Ну правильно, так и должно.
Але мирно, мирно.
Каждый должен свою думку высказать. Мирно, правильно.
Привіт, друзі! Як справи? Бачу, пушечка така стоїть, да. Ну що, тут же нічого цікавого, пішов я далі. Нехай щастить.
А там флаг развернули вон на украинский.
Ага. Прапор України не хочуть пропускати. Оце цікаво. Оце цікаво. Великий прапор України не хочуть пропускати. Цікаво, до чого дійде з приводу прапора України.
Ніна Миронюк, підключайте своїх знайомих, розпощуйте цей, це відео, цю пряму трансляцію серед своїх друзів, побратимів, посестер. А що тут відбувається, розкажіть, будь ласка.
Прапор розгорнули. А вони держать український прапор, не пускають.
Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Триколор йшов.
Пропускають з українським прапором пройти ходою.
А що кажуть?
Знаю, мабуть, що екстремістський якийсь прапор.
Ага, тобто там начальство, да? Не соромно, хлопці? Ні, не соромно? Все добре? Ви українська поліція? Українська поліція? Я зрозумів. Німі. Німі.
Користі не дають.
Супер. тридцять дев'ять, молодці, молодці. Починайте мене дивитися так, поки що я. Будь ласка, будь ласка. Ікони вже привели, так, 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 дякую, так. Ну, а що робити? А що робити? п'ятдесят чотири, доброго дня, споплюжена, перевернута реальність, живемо наче в різних світах. Так, так, згоден з тобою, Соня. Так, що там ще пишуть мені? Розпощуйте, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Мерзота, я тепер розумію свого дідуся, який воював, ніколи не ходив на це свято, ніколи не одягав медалі. Так, Валерчик Сем, так.
Та вони вже годину тому обіцяли його привезти.
Да бачили, бачили ми, як ви пропускали зі стрічками, отам от відео є. Отам от, я, роз, я розумію, я розумію.
Слухайте, будь ласка, вони, вони правильно роблять, знаєте чому? Тому що щоб не було цих стичок.
Не, я не...
На, на святі.
Які стички можуть бути? Які стички оце можуть от бути?
А ви не бачите, ви не бачите, яка там агресія. Вона...
Та яка... Там агресії нема ніякої, не може бути там агресії.
Ні, почекайте, ні.
Да що ви таке кажете?
Люди, послухайте.
Я звідти, я звідти сьогодні прийшов. Ну що ви таке кажете?
Ні, почекайте, оці люди, які...
Розумієте, про що говорить людина просто.
Послухайте, будь ласка.
Ви до кінця дослухайте уважно.
Ці люди, які, послухайте, будь ласка, ці люди, які йшли в параді, вони дуже агресивні.
Да ну я не знаю, я не бачив там агресивних людей.
Те, що я бачила, я бачила.
Ну, може, може окремі, окремі, як, як і з однієї сторони, і з іншої сторони.
Вони дуже агресивні, не треба вам з ними зіткатися, не треба.
Ну, мені все одно.
Вони пройдуть і ви пройдете.
Мені все одно, з ким стискатися, я вже нікого не боюся, вже відбоялася свого.
Ось хлопці, які бували, які от саме повинні ходити, в честь яких повинні ходити. Кожен з медаллю стоїть, кожен зі знакою якоюсь стоїть. Ось про Збройні Сили України. А розкажи трохи про свій шеврон, будь ласка. Не хочеш? Можеш розказати трохи про свій шеврон? Не хочеш, так? Ну, а х- а що ти хочеш за шеврон? Хоч? Ну, оцей.
сто перша окрема бригада охорони.
сто перша окрема бригада охорони. Це Рівне?
Київ.
А, Київ. Ага, сто перша. А, да, так, так, так. Клас. І на сході були, так? Клас. Оце от наші хлопці. А вони зараз мерзнуть. Щось ви так слабенько одяглися, хлопці. Ось. Ви ж витримаєте, вони витримають все. Не те, що от. Що кажуть, що кажуть? Коли пройдемо?
Тобто ви, ви під керівництвом Зозулі, ви виконуєте наказ Зозулі? Чий наказ ви виконуєте? З ким ви, з ким, почекайте, почекайте. З ким ви спілкуєтеся?
Пропускайте вже досить, вже пропустіть.
Об- Зобов'язані.
Вони вже пройшли.
Зобов'язані.
Пропускайте прапор України, ну не можна так.
Зобов'язані. Чий наказ ви виконуєте?
Вже, вже. Я тут взагалі живу, я сюди прийшла випадково.
Не на... Стоп, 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 стоп. Чий ваш прапор? А цей, а цей прапор не ваш?
Ви маєте ви не мали на увазі, що наш, який ми
Ай-яй-яй-яй.
Ні, ні, ні.
Ну, ну, це по Фрейду все було, ну все супер.
Що мали на увазі, то й сказали. Я, я серйозно говорю.
Все по Фрейду, ваше, наше вже поділено, да.
Я говорю, що мали на увазі, те й сказали, ваш прапор. Все по
Скажіть, будь ласка,
Ми
Фрейду.
чому, чому ви не показуєте посвідчення?
пустимо все по Фрейду, да. Все як, ну як, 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 як повинно бути, да.
Ви зараз не можете виконати закон про національну поліцію? Зніміть перчатки і достаньте свої посвідчення. Бо таких бородатих я бачив з тої сторони, стріляли в нас. Бородатий такий.
Ні, ну це, ну вибач, ну у кожного борода, кожного борода согріває холода, все. Це однозначно. Я теж так.
Ну ти по, по, вже
Може в нього якась там аскеза. Оп, ви, ви, ви бачиш.
Я ж тебе говорю, одни заказы, другие,
Вибув, вибув.
вибув.
другие выполняют.
Наступний! Хто наступний по рангу? Ваше, наше поділили вже. Потрусіть його. Потрусіть його. А, давай, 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 підіймайся. А, а.
Я під прапором, щоб по землі не ходив. Люди вже стомлю- сто- стомлюються стояти. Ап, ап. Там люди стомилися просто вже. Тримати. Треба, треба людей міняти.
Треба більше людей просто.
Треба людей, людей. Треба людей поміняти. Люди стомилися там чуть тримати. Людей треба міняти. Доброго дня. Є люди, які по- поміняють людей, які трим- там вже важко просто тримати. Допоможи з людьми. Привіт, да. Не розумію, як хлопці в медалях стоять, як підставки до прапора, і спокійно охороняють спокій дідовоювальщиків або псевдовояків.